Є неон. Бачите, як він зафарбувався? Давайте порівняємо, бо вони насправді відрізняються. От навіть так стоять і видно. В цього низ яскравіший, верх світліший, а цей такий темніший. Ну, відрізняється дуже видно, це такий більш винний по кольору. Це є неончик. Неон так само коштує 336 гривень за ось такий саджанець в 3-літровому контейнері. Колоновидний, метр 20, метр 50, гарний, яскравий. Листя скидає, сонця потребує, до ґрунтів невибагливий, до поливу, ну, звичайно, кожен хоче, щоб його поливали і годували, ну, без варіантів. Стрижка весною, перед тим, як вони почнуть прокидатися, підстригли і підформували. Тобто буває так, що вони можуть дати таку гілочку, до прикладу, в бік сюди буде вона висіти. І просто прибираєте, і він знову у вас красивий колоновидний. Вершечок зрівняти так само потрібно, взяли, підрізали. Чи це весна, чи це осінь, немає значення. Тобто навіть літом теж можна його підформувати, скоригувати його розмір. Ось бачите, тут такий вирвався до гори. Тобто беремо без проблем його, вкорочуємо та й все. Ну, якби, щоб воно було більш рівномірно і зростало більш рівномірно. Може, прийметься.